Начальник Волинської ОВА Іван Рудницький спільно з заступником Тарасом Шкітером відвідали волинських шахтарів, які працюють на 9-й, 10-й та шахті Бужанська.
І повірте, я спілкуюся з фондами.
Колектив каже, через заблоковані рахунки та борги неможливо нормально працювати.
В результаті заблокованих рахунків ми не можемо купити запчастини, які нам потрібні, от, щоб устранити поломку. Виплата дешок, це все у нас іде від реалізації. І нам ці рахунки у нас заблоковані.
Питання в тому, що в нас ще є заборгованість заробітної плати за відвантажене вугілля ще за 23 рік.
В інтернеті дивимося, суддям, всім депутатам збільшується заробітна плата, а шахтери вже, я не знаю, з якогось 16 чи 15 року ту саму зарплату отримують.
Голова пояснює питання перегляду зарплат в компетенції Міненерго. А от щодо блокування рахунків пообіцяв, що ініціює зустріч з головою податкової, де спільно з директором держпідприємства проговорять, як можна це вирішити. Так само Іван Рудницький запропонував шахтарям і шляхи вирішення проблем із пенсійними виплатами, які через несплачені підприємством ЄСВ тепер доводиться відстоювати у судах. Нині ж, окрім інших, є й питання щодо недостачі персоналу.
Люди не хочуть йти на підприємство, бо при влаштуванні їх зразу вручають повістки, вони йдуть служити. От є така одна проблема, і тому багато людей, які сьогодні би могли би прийти на підприємство працювати, вони кажуть, забезпечте мені негайне бронювання і це. Ну, ми можемо бронювати на протязі якогось терміну.
Якщо дійсно вам потрібні фахівці, і ті фахівці хочуть прийти, і вони є, ці фахівці вам важливі для вашого підприємства, для його, ну, то в індивідуальному порядку ви задавайте ці питання, і я думаю, що ви отримуєте підтримку.
Важливо є. Зрозуміло.
Як стало відомо, під час зустрічі в 9-ї шахти закінчився дозвіл на видобуток корисних копалин Держгеонадр, а без цих дозволів видобуток вугілля вважається незаконним. Відтак начальник Волинської ОВА запевнив, особисто звернеться туди, доручить це питання профільному заступнику.
Я б хотів, чесно кажучи, що крім того, що я підпишу лист, щоб я якось і вирішував питання, розумієте, і ми разом їх вирішували. Бо тому я і пропоную тут різні шляхи і різні площадки для дискусій, для того, щоб все-таки, ну, щось зробити, щоб кожен працівник відчув якийсь позитив.
В результаті зустрічі домовились обговорювати з Волинською ОВА всі питання, які турбують гірників за посередництва їх профспілок. Щоб, як зауважив Іван Рудницький, всі проблеми вирішувати спільно.